Альона була некрасива і знала про це. Дзеркало вона ненавиділа, з обличчям їй від народження не пощастило, але фігура... Є жінки з кінськими обличчями, але з такою сексуальною фігурою, що чоловіки слиною захлинаються. А Альона свій шанс на струнку фігуру згаяла. У шкільні роки, за наполяганням матері, займалася хоровим співом. Ой, дурепа! Та треба було на гімнастику ходити або на танці. Була б і талія тонка, і ноги стрункі. А тепер у тридцять чотири роки. Що вже зробиш? Ходила і на фітнес, і на аеробіку, сиділа на дієтах, щоранку по півгодини стрибала зі скакалкою. Жодного результату. Бо струнку фігуру треба формувати з дитинства, а потім усе життя її підтримувати. Ех, більшість чоловіків – дурні самці, вони люблять очима. За гарненькою дурепою, за стрункою відвертою стервочкою підуть хоч на край світу, завалять квітами, носитимуть на руках, а на жінку з золотим серцем, але посередньою зовнішністю і не глянуть. Особисте життя в Альони не склалося. Працюючи головною бухгалтеркою на фірмі, вона добре заробляла, купила однокімнатну квартиру, обставила її. І все сама. Ніхто й копійки не дав. Господиня то чудова, а господаря їй нема. І не передбачається. Траплялися Альоні чоловіки на літеру «Г». Такі нікчемні, що, розповідаючи про них подругам, Альона кожного свого кавалера називала не він, а воно. Уяви, Наташко, прийшло воно до мене в гості з порожніми руками, хоч би одну квітку купив, хоч би пляшку дешевого вина. Прийшло з порожніми руками і скаржиться, що йому вже два місяці зарплату не платять. Прийшло воно, нажерлося, напилося і полізло цілуватися. А ти? А що я? Мені гидко. Воно навіть не поголилося. І навіщо ти таких додому кличеш? А тому, що інших просто нема. Краще бути самій, ніж із таким. От я і сама. І все ж самотність так дістала, що Альона зареєструвалася на кількох сайтах знайомств. Публіка там строката, але більшість кавалерів теж на літеру «Г». Одразу пропонують переспати. Анкети в усіх майже стандартні, одним словом, біологічне сміття. Нічого гідного. І раптом написав Альоні Антон. Симпатичний чоловік, тридцяти восьми років, будівельник, розлучений, є дочка від першого шлюбу, живе з колишньою дружиною. Переписувалися, обмінялися телефонами, спілкувалися в месенджері в реальному часі. Іноді говорили по одній, дві години на день. Антон Альоні сподобався. Здалося, що людина серйозна.
Я хочу знайти дружину, порядну, душевну жінку, зізнався Антон. Не красуню, але й не потвору. А чому не красуню? Здивувалася Альона. Чоловік же любить очима, для вас зовнішність головне. Зовнішність важлива, але душа й характер усе ж важливіші, відповів Антон. З часом навіть красуня старіє, втрачає вроду, і якщо в жінки поганий характер, то чоловік на старість житиме зі скандалісткою. Гарний характер важливіший за миловидну зовнішність. А в тебе характер хороший. Вони переписувалися і телефонували понад місяць. Антон надсилав Альоні фото свого заміського будинку, міської квартири, часто надсилав відео. Альона бачила його улюблені кімнатні квіти, кота, акваріум. Вона теж надсилала йому фото і відео зі своєї квартири. «Коли ми з тобою побачимось?» – запитала Альона. «Ти хочеш мене побачити?» «Звісно. Шкода, що ми живемо на різних кінцях країни, але це не проблема. До тебе їхати всього дві години швидкісним поїздом. І коли ж ти приїдеш? Якщо не заперечуєш, наступної неділі. А чому не цієї? Мила, я ж тобі казав, будую віллу для одного депутата. Вибач, прізвище не можу назвати, платить по-царськи. Але доводиться вкалувати зранку до ночі. Та ще й робітники попалися нікчемні, ледарі. Двічі міняв бригаду. До наступної суботи, сподіваюсь, усе закінчу і в неділю приїду до тебе з подарунками. Чекай, мила. Альона цілий тиждень готувалася до зустрічі. Прибрала квартиру, накупила випивки і делікатесів. Ну хіба їй ніколи не пощастить? Невже вона гірша за інших жінок? Завтра вранці зустрічай мене на залізничному вокзалі, радісним голосом повідомив у суботу ввечері Антон. Мій поїзд прибуває о дванадцятій нуль сім, чекай, Люба. Альона погано спала від хвилювання. Задрімала лише під ранок. Я вже в поїзді, з радістю написав Антон. Їду до тебе, мила. Ти троянди любиш? Люблю. От і чудово. Везу тобі величезний букет. І ще один дуже цінний подарунок. Для мене найцінніший подарунок – це ти. Приїжджай скоріше. О пів на дванадцяту вона вже була на вокзалі. Ходила по перону, хвилюючись. Чи сподобається вона йому? Їй він одразу сподобався, а от як вона йому. Нарешті під'їхав його поїзд. Серце шалено билося, Альона почервоніла. Тиск, певно, злетів до небес. Люди виходили з вагонів, ось і дванадцятий, у якому їхав Антон.
А його не видно. Вона зателефонувала йому. «Де ти? Я тебе не бачу». «Ой, Альонушко, невеличка пригода. У сусідньому купе їхав наркоторговець, його взяли копи, а мене й ще одного чоловіка попросили бути понятими. Почекай трохи, мила, посидь у кафе, попий чайочку. Щойно звільнюсь, прилечу до тебе». Альона сиділа в кафе, пила каву. На душі було неспокійно. Лізли тривожні думки, щось муляло всередині. Вона глянула на годинник. Пів на другу, поїзд прийшов ще о дванадцятій нуль сім. Вже півтори години, як мали зустрітися. Вона знову зателефонувала. «Антошо, ти де? Скоро тебе відпустять?» «Скоро, мила. Вже підписую протокол. І одразу до тебе». Минуло ще півгодини. Антон не з'явився. Вона знову зателефонувала. «Слухай, якісь темні сили заважають нам зустрітися», – з досадою вигукнув він. «Уявляєш, ця тварюка, наркоторговець, порвав протокол, зараз складають інший. Почекай, мила, я тобі компенсую всі переживання. Такий подарунок везу, закачаєшся. Ти ж точно вказала свій розмір, нічого не переплутала?» «Ні, а що таке?» «Везу тобі шубу. Вгадай, яку?» «Не знаю. Із зайчика?» – розгубилась Альона. «Ага, із зайчика. Норкову. Чекай». Але минуло ще півгодини, а кавалер не з'являвся. Може, щось із ним трапилося? Вона знову зателефонувала, але телефон був поза зоною. Альона просиділа в кафе до шістнадцятої години, потім ще раз вийшла на перон, даремно, пішла до чергового поліцейського. «Вибачте, в поїзді, що прибув о дванадцятій нуль сім, затримали наркоторговця. Моєму знайомому запропонували бути понятим. Ви не знаєте, його вже відпустили?» Черговий знизав плечима, комусь зателефонував, розвів руками. «Мені про це затримання нічого не відомо. Можливо, це не наша операція. Їдьте у головне управління, там дізнаєтесь». Альона ще кілька разів безрезультатно дзвонила Антону, а тоді з важким серцем вирушила додому. А раптом Антон вирішив зробити сюрприз? Може, чекає біля під'їзду? Адже він знає її адресу. Питав, щоб надіслати хурму. Смачна була хурма. Альона з тремтячим серцем піднялася на свій третій поверх. Зайшла у квартиру і спершу не впізнала її. Все було догори дригом, речі розкидані, як після обшуку. Все цінне зникло. У серванті було трохи більше тисячі євро. Зникли. Пропали золоті прикраси, а також старовинний браслет, бабусин подарунок. Зник німецький гобелен, який її прадід привіз із Берліна.
Із шафи зникла коротенька соболина шубка шоколадного кольору. Все прояснилося. Тепер вона зрозуміла, чому Антон просив зняти відео в її квартирі, чому ненароком запитав, чи є сигналізація. Альона, покладаючись на замки, сигналізацію так і не встановила. А тепер вона вже ні до чого. Негідник, як усе майстерно спланував. Поки вона, мов дурепа, чекала на нього на вокзалі, він сам або з поплічниками обчистив її квартиру. Коли приїхали поліцейські, Альона показала їм на телефоні фото Антона, відео, що він надсилав. «Це дипфейк», – пояснив експерт. Зображення і голос так званого Антона згенеровані штучним інтелектом. Ви спілкувалися з віртуальним персонажем, якого використовував шахрай. Зараз такий час, що злочинці дуже підковані. Нікому не можна вірити. Поліцейські поїхали. Альона сиділа в спустошеній квартирі і не мала сили піднятися з дивана. Вона не плакала, сліз не було. Душа ніби здерев'яніла, стала схожою на безжиттєву пустелю.